Усім привіт! Це підсумки тижня в Китаї. Вітаю вас! Голова канала Сіджінпін у Пекіні провів у зустрічі із прем'єр-міністром королівства Камбоджа Хусеном. Сі Сіджінпін зазначив, що Китай підтримує Камбоджанський народ у самостійному виборі шляху розвитку, що відповідає його національним особливостям. Сторони повинні використовувати рік Китайсько-Камбоджайської дружби як можливість для нарощування співпраці на субнаціональному рівні, розширення гуманітарних зв'язків та культурних обмінів, зміцнення молодіжних контактів та просування китайсько-камбодажийської дружби. Хусен повідомив, що дуже приємно стати першим іноземним лідером, якого Китай прийняв після китайського нового року за місячними крентереми. За його словами, своїм візитом, трилогітому і нинішньому візитом він хотів надіслати чіткий сигнал про те, що камбоджинський народ завжди стоїть поряд із народом Китаю. Цього тижня також голова КНР Сі Чимпін у будинку народних зібрань у Пекіні влаштував урочисту церемонію вітання на честь президента Ірану Ебрахіма Раїс, який прибував до Китаю з державним візитом. А тепер до новини про міжнародну співпрацю перша партія надзвичайної допомоги прибула до Туреччини з Китаю, предмети постачання в окречаючих на меди та ковідри, будучи доставлені до районів, що постраждали від землетрусу великим вантажем літаком з Стамбула. Найближчими днями з Китаю партіями будуть надіслані інші предмети першої необхідності, включаючи намети електрокадріографії, ультразвукове діагностичне обладнання та медичні транспортні засоби. Міграційні служби Китаю на перелотні зареєстрували 676 тисяч виїздів та виїздів до країни, що є рекордним показником за добу з часу спалаху COVID-19, Про це повідомило державне управління у справах імміграції КНР. Міністерство торгівлі КНР заявило, що Китай вітає збільшення інвестицій європейських компаній у китайську економіку та їхню позитивну роль у поглибленні двостороннього співробітництва. 9 лютого Міністерство спільно з європейськими підприємствами провело симпозимую, у якому взяли участь представники дев'яти європейських компаній, а зараз новини про науку та культуру. Космонавти пілотованого космічного корабля шенчжоу 15, який наразі перебуває на бороду китайської космічної станції, Тянгун, завершили свій перший вихід у відкритий космос у п'ятницю. У Бегині відбулася прем'єра палету у Червоній Сабиджі, споставленого за сюжетом одноіменного китайського класичного роману. Танцюючи в костюмах з китайських класичних опер радистой центральної палетної трупи, китай показали головних персонажів роману, створивши візуальне свято за допомогою змішання китайського та західного стилів мистецтва. Це підсумки тижня, щодишня, ми транслюватимемо новини про Китай до зустрічі.